Друзі, мої вітання. Чи підтримуєте ви ідею відмови від долара та прив'язки до євро? Чи закривала ви ФОП за останній рік? Ну і до якої категорії доходів ви себе відносите? Адже Світовий банк України, Україну відніс до вищої категорії. Чи відчуваєте ви, що це відповідає реальності? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну а ми більш детальніше по цим і не тільки питанням пройдемося з нашим а, експертом. Це економіст та радник президента України дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять першого, двадцять четвертого, перепрошую, років Олег Устенко. Пане Олеже, я вас вітаю.
Да, вітаю вас.
А, ну, от з останніх новин: до десяти тисяч вісімсот гривень планують підвищити мінімальну заробітну плату в цьому році. Це має статися з першого липня. Принаймні, Верховній Раді вже зареєструвала відповідний законопроект. І саме стільки за розрахунками становить фактично прожитковий мінімум для працездатної людини. Нагадаю, що нині мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень. Також зазначається, що підприємства зі статус, статусом критичного а, мають підвищувати середню заробітну плату до двадцяти семи тисяч гривень. Кожен заброньований працівник має отримувати не менше, власне, цієї суми, інакше статус підприємства може бути просто переглянутий. Отже, наскільки обґрунтованим є таке підвищення мінімальної заробітної плати до десяти тисяч вісімсот гривень? Ну і, власне, як на вашу думку, вплине оця вимога щодо двадцяти семи тисяч вже гривень а, середньої заробітної плати на критично важливі підприємства?
Ну, що стосується, чому взагалі змінюється мінімальна заробітна плата і в нашому випадку, чому вона збільшується? Вона збільшується тому, що є високий рівень інфляції. Тобто думати з приводу того, що ти зараз збільшив заробітну плату, мінімальну, середню, будь-яку заробітну плату збільшив, треба дивитися завжди, який був індекс інфляції, наскільки зросли в цей період часу ціни, для того, щоб зрозуміти, от відповідає це збільшення цієї заробітної плати, воно буде означати, що ти реально збільшив, збільшив заробітну плату чи ні?
Мгм.
Реально ти збільшиш заробітну плату, якщо е, ти збільшуєш заробітну плату на рівень вищий, ніж рівень інфляції. У нас е, з вами рівень інфляції, ну, згідно до того, що зараз публікує Національний банк України, е, приблизно п'ятнадцять відсотків, навіть трохи більше, біля п'ятнадцяти відсотків, скажімо так, останні дані, які є. Що це означає п'ятнадцять відсотків? Це означає, що ціни в кінці року, те, що, те, що ми купили з вами на початку року, там, умовно, за тисячу гривень, треба буде от за цей пакет або там за цю кошик товарів, який ми купили з вами на початку року за тисячу гривень, в кінці року треба буде віддати тисячу сто п'ятдесят гривень. Якщо ви купили його за вісім тисяч гривень, за мінімальну заробітну плату, ну, відповідно, на кінець року це буде коштувати вісім тисяч, ну і плюс оці п'ятнадцять відсотків інфляційних, тобто мова йде про те, що треба буде заплатити ще скільки? тисяча двісті, да, додатково. Тобто те, мова йде про те, що це буде дев'ять двісті коштувати. Ну, от якщо ви робите мінімальну заробітну плату на рівні десять тисяч, відповідно, що ви не тільки е, коригуєте на рівень зростання ціни, а ну ви ще додаєте до якісь додаткові кошти. Теж правда, що коли мова йде про рівень інфляції, про мінімальні заробітні плати, все це умовно, бо рівень інфляції він різний по кожних родинах, він різний згідно до того, а скільки коштів отримує ця родина. Якщо е, говорячи про інфляцію, то най- найбільше вразливі верстви е, від інфляції населення – це ті, хто отримують мінімальні заробітні плати. От тому е, треба повністю підтримку державну е, концентрувати в першу чергу на цій групі населення. Інша річ, от ти можеш, не можеш ти збільшити цю мінімальну заробітну плату, бо коли збільшується мінімальна заробітна плата, ну зрозуміло, що ти можеш платити. Е, ну, по-перше, пам'ятайте, будь ласка, що коли ти збільшуєш мінімальну заробітну плату, збільшуються всі взагалі виплати, які прив'язані до мінімальної заробітної плати. Це не тільки, що там е, збільшив там по одній категорії все, це всі мають пройти це збільшення. І теж правда, що одна річ, коли ти подаєш такі е, накази в державному секторі економіки, зовсім інша річ, коли ти даєш такого плану накази в приватному секторі економіки.
Угу.
Державний сектор економіки платиш все з державного бюджету, там інше питання, є гроші, нема грошей, який там в тебе дефіцит е, фінансів, а він у нас, до речі, високий дефіцит фінансів, ну, приблизно сорок мільярдів доларів е, по року це наш дефіцит, який є в нас в нашому державному бюджеті. Там це інша тема, ну, в принципі. А тут паралельно ти ж, виставляючи такі умови, відповідно, має збільшувати заробітну плату і приватний сектор. А от приватному сектору де взяти гроші? А от приватний сектор, він почав себе відчувати краще, чи він відчуває себе так само, як він відчував себе і раніше. Тому, в принципі, якщо говорити, ну, там вже з з економічного алгоритму, воно так, звичайно, не робиться. Треба спочатку умови для того, щоб збільшувалася продуктивність праці, продуктивність праці в приватному секторі. Не чиновники, вчителі, лікарі, там, я не знаю, музейні робітники. Не там спершу збільшується е, продуктивність праці. Продуктивність праці збільшується в приватному секторі. От там збільшилася е, продуктивність праці, відповідно, сам е, приватний сектор може сплачувати більш високі заробітні плати, а він сплачує більш високі заробітні плати, відповідно, більше приватний сектор відправляє коштів до державного бюджету, і от тоді в державному бюджеті з'являється оцей необхідний люфт для маневру, для того, для того, щоб збільшувати мінімальну заробітну плату.
Угу.
Ну, е, воно так е, алгоритмічно, воно так має працювати, зрозуміло, що воно не завжди так працює в нашому випадку. Тим паче зараз не працює, але от мінімальна заробітна плата збільшилась. Ризики в приватному секторі можуть полягати в тому, що може бути збільшен е, збільшен е, тіньовий сектор економіки, це зрозуміло.
Угу.
Е, коли ти збільшуєш мінімальну заробітну плату без відповідного зростання продуктивності праці, будь готовий до того, що в тебе можуть бути от такого плану негативні наслідки. Ну, от і все.
Угу. Гаразд. А до інших заяв: Україна розглядає можливість відмови від долара США. Київ хоче тісніше прив'язати свою валюту до євро на тлі розколу світової торгівлі та зростаючих зв'язків з Європою. Саме так е, очільник ен бе у е, Андрій Пишний зазначив е, в, в інтерв'ю для видання Reuters. Він також додав, що операція з доларом продовжується, вони домінувати на всіх сегментах валютного ринку. І отут, пане Олеже, цікавить два аспекти. Якщо ми відмовимося від долара, як це і прив'яжемось до євро, як це, в принципі, відобразиться на звичайних українцях? В чому ми це відчуємо? Ну і, наскільки я розуміла, це, мабуть, якесь більш політичне, а не економічне рішення. Якщо пан Пишний акцентує увагу на тому, що є певні тут геополітичні розколи, тому от будемо рухатися в бік євро.
Я б сказав би так, що те, що говорить голова Національного банку, завжди має е, і повинно е, мати таке набавлення лише е, технічне, ніяких політичних, геополітичних, геоекономічних, будь-яких там ще додаткових сигналів ми не повинні взагалі чути від очільника Центробанку будь-якої країни, нашої країни зокрема. Так що те, що говорить голова Національного банку в нашій країні, це завжди технічне. От, отак технічно воно може бути або не може бути.
Угу.
Технічно те, що він говорить, що в нас збільшується е, наша взаємозв'язок з європейськими країнами, це дійсно так. В нас більшість контрактів зовнішньоекономічних йде дійсно в євро. Ну, відповідно, якщо ти більшість контрактів робиш в євро для того, щоб зекономити кошти своїх власних експортерів, імпортерів, тих, хто торгує з Європейським Союзом, відповідно, для того, щоб не було в них там додаткових збитків, щоб вони не витрачали додатково кошти, кошти на, на, на таких крос-курсах обмінних, тобто ну, на двойному такому подвійному конвертуванні валюти. Звичайно, що технічно для них краще було б, щоб вони бачили курс валютний євро. Це з одного боку. І це, що стосується економічної частини, технічної частини. І це не важко зробити. Відповідно, все, що ти торгуєш на нашому міжбанківському ринку, ти торгуєш, починаєш торгувати не в доларах, а починаєш торгувати в євро. Відповідно, ти можеш поставити курс, який буде складатися на ринку в євро, а потім по, називається, про крос-курсу, який існує на ринку світовому, долар по відношенню до євро. От на момент, коли ми з вами записуємося зараз, там цей курс один крапка одинадцять, тобто за один євро дають один долар Сполучених Штатів Америки і ще одинадцять центів американських додають до того одного євро. Ну от відповідно, і так ти можеш перераховувати всі курси.
то для такого звичайного споживача це зовсім нічого не означає. Просто нічого. Ну, для людини, яка там думає, що частину своєї заробітної плати може конвертувати в одне чи в інше, для неї нічого не змінюється. Просто взагалі нічого не змінюється. А є тут, ми ж говоримо з вами, що це говорить голова Національного банку, да, якого можуть слухати, в тому числі і не обов'язково технічний персонал там в інших центробанках світу, а можуть слухати і політики.
ен бе у.
І тут є проблема, пов'язана з тим, що не дивлячись на те, що економічно, алгоритмічно це може бути правильним рішенням, технічно воно правильне рішення. Тут виникає питання, чи доцільно воно політично зараз. От доцільно політично говорити з приводу того, що ми будемо е, робити прив'язку е, до євро, а не до долара. Знов таки, у нас є напрямок нашого приєднання до Європейського Союзу, це теж зрозуміло, і знов таки, ну, базово це було б логічно. Але є Сполучені Штати Америки, від якої, від яких ми зараз багато в чому залежимо, і стамбульська поїздка зараз має бути президента України. І е, взагалі е, можливості наші е, по корисних копалинах. Ті, щойно підписана ця угода, ратифікована е, в нашій Верховній Раді. Е, приїзд лідерів декількох європейських країн е, до Києва, їх сумісна телефонний дзвонок до Трампа. Слухайте, ми хочемо якийсь додатковий, ну такий додатковий е, якийсь інструмент дати або таку е, червоний е, якийсь там тряпку для того, щоб когось, е, розумієте, якимось чином напрягати від наших рішень, даже, навіть якщо вони і правильне рішення. Мені здається, що це правильно, економічно обґрунтоване рішення, але воно просто не на часі.
Мгм.
Тим паче не треба було його піднімати в таку площину, яка, ну, площина, публічна площина. Ну, якщо хочете, ну, можемо рухатися технічно і готуватися все до цього. Но робити це і ще з цього робити галас, це просто недоцільно. Я б не рекомендував би це зробити, ну, саме таким чином, як це було зроблено.
Мгм. Гаразд. А в контексті нашої співпраці з Європейським Союзом знаємо, що Єврокомісія не продовжуватиме безмитне ввезення аграрної продукції з України, термін якого, власне, спливає найближчі дні, тобто вісімнадцятого травня. Це зазначив представник Єврокомісії. Натомість вона, Єврокомісія почне переговори щодо інтеграції цього режиму в угоду про вільну торгівлю з Києвом. Я нагадаю, що безмитний режим було введено Є С у дві тисячі двадцять другому році. Пане Олеже, на вашу думку, припинення дії цього безмитного режиму, як воно вплине на українських аграріїв?
Воно вплине частково, ну, зрозуміло, що це буде йти із знаком мінус, це негативний вплив. Інша річ, якщо ви мене запитаєте, наскільки це може бути негативно або наскільки це може бути нейтрально. Це негативно однозначно буде все це йти рішення із знаком мінус. Чому ми з вами експортно орієнтована держава, більше того, ми держава, в якій найбільшу частку експорту складають продукція аграрної промисловості, металургійна група продукції. Відповідно, якщо погіршуються умови можливості нашого продажу аграрної продукції по світу, то відповідно буде зменшуватися можливості для наших експортерів, будуть надходження менше для експортерів, виручка від реалізації в них потенційно може бути зменшена, зменшена виручка від реалізації, менше вони оплатять податків до нашого державного бюджету, менше буде можливості, повертаючись до всіх там питань, які пов'язані з бюджетом, що ми можемо фінансувати за ці кошти. Але якщо мова йде про сільськогосподарську продукцію, то, відверто кажучи, ну, європейський ринок, він для нас важливий, але точно це не головний ринок для нас, якщо мова йде про нашу сільськогосподарську продукцію. Наша сільськогосподарська продукція – це зерно, а зерно – це головний покупець, це не Європейський Союз.
Угу.
Ми через Європейський Союз пересилаємо нашу продукцію, використовуємо різні транспортні коридори, дійсно відбудовані зараз, вибудовані, краще сказати, зараз, ну, в ході вже цієї великої війни, але вони, ну, вони не наші головні е, споживачі. Е, ну, це не означає, що ми не маємо там пред'являти наші власні вимоги, вони в нас є, і якщо ми приєднуємося до Європейського Союзу, так само, як і всі решта країни Європейського Союзу, ми можемо претендувати на цей ринок, на можливості реалізації нашої продукції на цьому ринку. Ну і а в кінці кінців, коли мова буде йти вже про наше приєднання до Європейського Союзу, то там буде таке чуттєве, чуттєвий е, е, термін, який буде обговорюватися, е, проблематика, яка буде обговорюватися, це проблематика, пов'язана з дотаціями для е, сільського господарства. Ми зараз, уявіть собі, ми зараз конкурентно способні, е, спроможні наші фермери, наші аграрії, вони конкурентно спроможні в умовах, коли йде війна, коли просто розрушені нормальні транспортні логістичні коридори, а європейці працюють в умовах, коли все зберігається, як воно було в них раніше, і ще отримують е, дотації, а ми нічого не отримаємо. Ну, так що тут е, це тільки початок взагалі цієї історії. Думати, що там зараз оце просто проблема, яку треба е, піднімати там Ну, її треба піднімати, але це не головний такий удар, який може бути. Найбільш там головні удари в цього плану з точки зору сільського господарства нас це чекають попереду, коли дійсно вже буде підходити до безпосереднього приєднання. От, скажімо, якщо приєднання на дві тисячі тридцятий рік прогнозується, то, скажімо, дві тисячі двадцять восьмий рік, оце буде дійсно проблема, коли вони будуть розуміти, європейці, що тут виникає монстр для них, просто конкурент конкурентіще, і ще цей конкурент конкурентіще буде отримувати додаткові субсидії, що просто буде його зміцнювати. От там будуть проблеми, починаючи з того року, два роки до приєднання. Зараз це такі проблемки.
Угу. А, пане Олеже, ем ве еф радить Україні наступного року підвищити Пе Де Ве а, та збільшити податки для багатих. Видання Forbes це пише. Підняти податок пропонують за допомогою прогресивної шкали. Чим вищий дохід, тим більший податок. І наповнювати бюджет вже наступного двадцять шостого року пропонують за рахунок детінізації економіки. От як ви ставитесь до таких рекомендацій ем ве еф щодо запровадження цієї прогресивної шкали оподаткування? Наскільки це реально в умовах війни?
Ні, це нереально ні в умовах війни, ні в наших власних умовах. Це не буде працююча модель. Чому не буде працююча модель? Ну, зрозуміло, що коли ти збільшуєш, в нас був в нас був досвід, коли в нас був більш високий податок, більш високий рівень податок.
Угу.
Коли ми його зменшували, зменшувався рівень тінізації української економіки. Коли ти будеш збільшувати його, це буде один із факторів, який буде впливати на те, що економіка буде уходити в тінь. І це, на жаль. Чому це на жаль? Бо в нас, ну, якщо по Європі, по Європі взагалі дивитися, в нас найбільший рівень тіньового сектору економіки. Наш, тінь, наш тіньовий сектор економіки навіть за думкою нашого Міністерства економіки, ну, згідно до статистики, яку вони дають, він знаходиться принаймні перед війною, до, по статистиці виходить двадцять першого року, на, на кінець двадцять першого року він складав приблизно тридцять відсотків. тридцять відсотків нашої економіки працюють в тіні. Якщо дійсно думаєте, що коли ми збільшуємо податкове навантаження, воно так все і залишиться, як воно є. І ще при тому, що ми знаходимося ще й у стані війни, зрозуміло, що там з одного боку люди, ну там перший рік війни, перші шість місяців війни, коли було те, що ми бачили, ми бачили феномен того, що люди сплачують більше податків, сплачують, їх не просять навіть, а вони сплачують, вони хочуть наперед, вони, вони хочуть державі допомогти, вони знають, за що вони платять, вони платять за обороноздатність країни, просто платять свої податки наперед. І це був феномен першого року війни. Але зараз вже, ну, скільки війна йде, бізнес, сказати, що він не переживає найкращі часи, це було просто огидно, бо бізнес продовжує, просто продовжує, не дивлячись ні на що, він продовжує працювати, подавати до нього, ще додавати до нього ще додаткове податкове навантаження, я б вважав би, що це призведе до навпаки ефекту. Це призведе до того, що може змі-, ну, якщо бізнес піде частково в тінь, зменшаться додаткові можливості нашого державного бюджету, і замість того, що ми збільшимо можливо доходи до державного бюджету для того, щоб фінансувати там всі наші програми, ми можемо отримати ефект навпаки, зменшаться доходи державного бюджету і можливості державного бюджету зменшаться по фінансуванню, відповідно дефіцит державного бюджету збільшиться, збільшення дефіциту державного бюджету призведе до того, що треба буде використовувати зовнішній ресурс, в тому числі звертатися до самого Міжнародного валютного фонду в пошуках цього ресурсу. Я проти, я проти підняття податків в нашій економіці зараз.
Угу.
Але я точно не проти того, щоб ми зменшували тіньовий сектор економіки. А зменшення тіньового сектору економіки – це все, що стосується захисту прав власності, це все, що стосується зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу, це все, що стосується судової реформи, це все, що стосується антикорупційної архітектури, подальшої її розбудови. Оце стосується зменшення тіньового сектору економіки. А просто думати, що ти навіть думати, що ти просто знизиш е, податкове навантаження і отримаєш від того е, зменшення тіньового сектору економіки, це так, достатньо умовно, бо це ще додаткові якісь е, треба заходи запускати.
Угу.
А тут думати, що ти збільшив е, податкове навантаження, від того зменшив тіньовий сектор економіки, ну ні, так воно не працює.
Угу. А от є певна статистика, Open Data Bot наводить, що в Україні вперше за останні кілька років закрилося більше ФОПів, ніж взагалі їх відкрилося. За перші чотири місяці поточно двадцять п'ятого року зареєстрували вісімдесят одну тисячу нових ФОПів, і це на дев'ять відсотків менше, ніж за той самий період минулого року. А закрилося сто дев'ятнадцять тисяч підприємців, що на сорок чотири відсотки більше, ніж у січні, квітні минулого року. Пане Олеже, як пояснюється таке от зростання кількості закритих ФОПів? Ну і тут ще такий аспект, ми ж податки підвищували з розрахунку на певну суму, яку ми маємо отримати від цих, від цього підвищення, а тут така рекордна кількість закриття ФОПів. Це буде означати, що на ту цифру, яку планували у бюджеті, ми не виходимо.
Ну, правильно, ну так воно завжди буває. Коли Міністерство фінансів в будь-якій країні, а в нашій країні, зокрема, думає, що можна просто лінійно там розраховувати цифри, ну та в кінці кінців отримуєш такий результат. Збільшення податкового навантаження означає, що частина підприємців вирішують, вони ж не закрилися, ми ж розуміємо, що вони не закрилися, вони в тінь пішли, просто пішли в тінь. Чому? Бо просто не мають там ресурсу для того, щоб сплачувати оцей податок, який вони сплачували раніше. Їм радше легше працювати в тіні, вішаючи на себе додаткові проблеми, бо там вже є багато додаткових тоді проблем, коли ти в тіні знаходишся, починаючи там з кримінальних е, питань і закінчуючи е, питаннями е, там взагалі психологічних е, там задоволеності того, що ти взагалі ведеш цей бізнес чи, е, і працюєш в тіні. Тобто там виникає багато-багато е, таких додаткових проблем, але е, це не означає, що ці підприємства по факту в реальності закрилися. Тінь збільшилася. От від того і треба приймати рішення, думаючи з приводу того, який буде ефект.
Мгм.
А те, що Міністерство фінансів просто думає, що можна збільшити там на один відсотковий пункт якийсь податок умовно, і просто помножити це все на кількість підприємств, які це платять, ну, от відповідно такий ефект буде. А що це буде означати? Що доходи державного бюджету зменшуються от на ту суму, яка закрилася. Скільки вони могли заплатити е, на одне підприємство, на помножене на кількість тих е, приватних підприємств, які вийшли з ринку або не вийшли з ринку, а перейшли в тінь, от настільки ти не отримаєш коштів до державного бюджету. Очікувано.
Мгм. А як от пояснюється заява Світового банку, який включив Україну до групи країн з доходами вищими за середні? Цей показник розраховували, ну, е, за дві тисячі двадцять третій рік, але все одно це період війни. Тобто наскільки об'єктивно відображається оце рішення Світового банку?
Ні, ну об'єктивно, вони ж, це ж не лише тоді Україна там рахується, береться, ну наша економіка там умовно, біля, двадцять третій рік це біля, ну скажімо, сто сімдесят мільярдів доларів наш валовий внутрішній продукт. Ділити на кількість населення, яке в нас на той період часу було. Ну, скажімо, якщо вважати, що п'ять мільйонів було за межами країни, бо це вже почалася війна, і там був відтік людей, тобто, ну, треба орієнтуватися на цифру, ну, умовно, найвище, яка б можна було б орієнтуватися, тридцять п'ять мільйонів. Ну, от сто вісімдесят на тридцять п'ять мільйонів людей, отримуєте цифру, ну, приблизно скільки це, біля п'яти е, тисяч доларів на рік В В П на душу населення. п'ять тисяч доларів на рік на душу населення. Ну, це ж просто п'ять тисяч в номінальних цифрах. А якщо по метод, ну, Світовий банк, будь-яка організація, коли робить порівняння, вона робить його, називається по паритету купівельної спроможності. Що ти в реальності можеш купити на ці п'ять тисяч доларів в Україні, на п'ять тисяч доларів в Швейцарії або там в Сполучених Штатах Америки. І о чудо, ти, ти, ти розумієш, що на п'ять тисяч доларів в Україні ти можеш купити набагато більше, ніж в Швейцарії, товарів я маю на увазі. Ну і відповідно в тебе тоді іде перерахунок от цього В В П, який ти отримав в Україні, на паритет купівельної спроможності, і відразу а, ти ставиш цю країну на такий рівень, який буде більш високий, ніж навіть просто скільки ти там, якщо б ти просто порівнював з п'ятью тисячами, просто там з фіксованою цифрою п'ять тисяч доларів.
Мгм.
Тобто, ну, це очікувано і нічого тут такого немає. А враховуючи те, що в світі там скільки, двісті країн, біля двохсот країн, ну, нічого дивного, що Україна знаходиться не просто десь посередині, а трохи вище, ніж середина.
А от такий статус, він не, скажімо так, не повпливає на те, що міжнародна підтримка тоді може бути меншою?
Ні, воно не повпливає. Ну, якщо говорити, ну, про нас взагалі, якщо зараз говорити, то підтримка ж наша, вона пов'язана не з тим, що ми бідні, а підтримка більше від того, що в нас війна, або в нас проблеми, ну і так далі. Більша підтримка в нас від, від війни. На цей рік сорок мільярдів доларів ми з вами отримуємо.
Мгм.
В нас дефіцит державного бюджету сорок мільярдів доларів, тридцять мільярдів доларів приблизно ми отримуємо з вами з боку Європейського Союзу. Ще ми отримуємо кошти з боку, там, скажімо, окремо Великобританії, окремо Японії, а ще ми отримуємо кошти від Міжнародного валютного фонду. Так от, від Міжнародного валютного фонду на цей рік приблизно півтора мільярда доларів.
Мгм.
Вибачте, два і два, два і два мільярди доларів на цей рік від Міжнародного валютного фонду. При сорока потребі тридцять мільярдів перекривається за рахунок Європи і два і два за рахунок два крапка два за рахунок Міжнародного валютного фонду. Ну, чому б це повпливало б, оця ситуація на нас? Ні, не повпливає. От, е, тим паче, що ми ж говоримо з вами про Світовий банк, а не, навіть не Міжнародний валютний фонд. Ну, Світовий банк, вони роблять багато такого подібного плану досліджень.
Мгм.
Вони вкладаються в ту матрицю, яка в них є, так що це нормально.
Мгм. Мгм. Пане Олеже, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням, які ми піднімали разом з вами для наших глядачів.
Вам дякую.
Теми важкі, але, сподіваюся, наші глядачі більше тепер орієнтуються у цих аспектах. Олег Устенко, економіст та радник президента України у дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять четвертий років, був разом з нами. Ще раз, пане Олеже, дуже дякую вам.
Дякую, Ольга.